Мені потрібні харківські берці. У вас є такі? Таке запитання ми чуємо кожен день. Черевики харківського виробництва «In-Tactic» набули високої популярності серед військовослужбовців і працівників правоохоронних органів. І це дуже обґрунтований вибір на їхню користь.
Розглянемо одну з моделей харківських берців. Зимові берці Warrior. Відразу звертаємо увагу, що всі моделі виробляються у трьох кольорах – чорний, койот та олива. Дана модель має колір койот. Технічні характеристики. Торгова марка In-Tactic, Україна, місто Харків. Сезон – зима. Для місцевості – пересіченої, помірної складності. Вага одного черевика сорок першого розміру п'ятсот вісімдесят грам. Висота гомілкостопу сорок першого розміру чотирнадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Матеріал верху. Натуральна шкіра Crazy Horse, товщиною від одної цілої чотири десятих до одної цілої шість десятих міліметра та кордура тисяча дін. Устілка ортопедична з термозахистом. Підкладка. Утеплювач на основі мембрани Winterfrost вісімсот. Підошва маслобензостійка. Шнурівка, три пари швидких люверсів з відкритими гачками і п'ять пар з закритими гачками. Язичок. Глухий. Прошитий на дві третіх висоти. Матеріал язичка – шкіра з кордурою. Додатковий шкіряний захист стопи. Максимальна температура для комфортного використання мінус двадцять градусів Цельсію.
Високий клас надійності та комфорту. З самого початку модель Warrior створювалася з однією метою – забезпечити незрівнянний комфорт на будь-якій місцевості. Розробка йшла пліч-о-пліч з військовими експертами, щоб кожен елемент взуття був максимально функціональним. При виробництві цих черевиків враховувалися відгуки та побажання українських військових.
Матеріали та особливості пошиття. Комбінація шкіри Crazy Horse та кордури з щільністю тисячі дін не лише додає стилю, а й гарантує довговічність. Адже основні елементи проклеєні та прошиті міцною капроновою ниткою, яка витримає будь-які випробування. П'ята посилена, що дозволяє надійно фіксувати стопу та забезпечити додатковий захист від гілок або каміння. М'які вставки з кордури забезпечують комфорт при русі, а спеціальний язичок з глухим клапаном унеможливлює попадання частинок сміття та зовнішньої вологи всередину черевика.
Надійна фіксація та утеплення. Система шнурівки складається з п'яти пар закритих гачків люверсів та трьох пар відкритих гачків. Вона дозволяє швидко та надійно зафіксувати черевики на нозі. Задня частина берця і верхня частина язичка м'якша, ніж нижня, що дає можливість підібрати потрібну вам жорсткість затягування шнурків. При цьому ноги не відчуватимуть дискомфорту, а багатошаровий утеплювач Winterfrost вісімсот забезпечує тепло навіть при сильних морозах.
Підкладку посилено в районі п'яти. Технологія відведення вологи, що використовується, дозволяє нозі завжди перебувати в сухості. Щоб максимально посилити ефект відведення поту, краще використовувати спеціальні трекінгові шкарпетки, які теж можна придбати в нашому магазині «Шериф». Безпека та стійкість. Маслобензостійка підошва з агресивним протектором забезпечує відмінне зчеплення з поверхнею. З'єднання підошви з верхом через вакуумно-клейову технологію забезпечує високу міцність та надійність. Ортопедична устілка зменшує навантаження на ноги, роблячи кожний крок впевненим. Нижній шар устілки оснащен фольгою, яка виконує функцію термозахисту.
Якість на кожному етапі виробництва. У взутті використовуються лише перевірені матеріали та ретельно контролюється кожен етап виробництва. На задній частині черевики оснащені шкіряною петлею для швидкого та зручного вдягання. Так само цю петлю можна використовувати, щоб підвісити черевик для просушки або пристебнути до рюкзака, коли вирішите використовувати змінне взуття.
Взуття пройшло польові випробування. Ця модель вже зарекомендувала себе в найжорсткіших умовах, пройшовши випробування на міцність та надійність. Доступні розміри від сорок першого до сорок п'ятого.
Придбати берці можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані.